Подвійні сліпі плацебо-контрольовані дослідження говорять про те, що сьогодні чудовий день, щоб подивитися випуск наукових новин. Тому заварюйте чашку ботанічного чаю та запускайте стартовий кодон цієї програми. І допоки ваш чай ще не заварився, то я розповім вам про блювоту з юрського періоду. Часто час перетворює не дуже приємні речі на справжній скарб. Навряд чи б хтось був у захваті від перспективи потримати в руках результати походу тиранозавра до туалету. Але через 66 мільйонів років ці запашні продукти в стані копроліта подобаються багатьом фанатам палеонтології. Нещодавно вчені знайшли та описали іншу специфічну фізіологічну річ, яка покинула організм якоїсь мезозойської істоти з іншого боку організму. Приблизно 150 мільйонів років тому, наприкінці юрського періоду, невідома, але ймовірно маленька істота здійснила акт блювання у водойму на території сучасного штату Юта. Геологічні умови були такими, що ця маса скам'яніла та потрапила до рук Джона Фостера з природничого музею штату Юта та його колег. Дослідники знайшли скам'янілість у місці, яке називають салат-бар юрського періоду, адже тут було знайдено рештки понад 300 рослин. А тепер до них додався один невеликий зразок, не набагато більше одного квадратного сантиметра. Скам'яніла маса щільно нашпигована більш ніж 20 неперетравленими кістками та деякими загадковими предметами, які цілком можуть бути м'якими тканинами або частиною блювотних мас. Деякі з кісток, можливо, належали пуголовку, інші колись були частиною дорослих жаб, а крихітна стегнова кістка могла походити від саламандри. Враховуючи вміст і оточення, в яких рештки були знайдені, дослідники вважають, що своїм багатим внутрішнім світом в юрському періоді поділилася якась риба. Коли під рукою немає телескопа, за зорями можна слідкувати на петунії Starlet Midnight Sky.
Я куплю нам телескоп, підемо на балкон, дивитися зірки, Юпітер і Сатурн.
Німецький геолог Абрахам Вернер, який жив в 1749-1817 роках, розробляв систему простої класифікації мінералів, відносячи їх до кольорових класів. Так, апатит, який має формулу, яку ви зараз бачите на екрані, був просто яблучно-зеленим мінералом. Нове дослідження вказує на те, що водосховища з часом виділяють все менше вуглекислого газу, але все більше метану. У другій половині ХХ століття стався сплеск будівництва дамб для забезпечення населених пунктів водою та виробництва електроенергії. Вчені мало знають про те, яка роль утворених водойм у викидах парникових газів. Група науковців на чолі з Синтією Сует з університету Квебеку в Канаді об'єднала дані про викиди парникових газів із 9195 водойм.
Відповідно до результатів дослідження, викиди вуглецю з водосховищ досягли піку в 1987 році, невдовзі після того, як після будівництва більшості з них у 1960-х і 1970-х роках відбулося затоплення великої кількості земель, що спричинило гниття рослин і вивільнення вуглекислого газу. Відтоді викиди вуглекислого газу з водосховищ в основному скорочуються, але викиди метану з них продовжують зростати, тому що розкладена органічна речовина потребує більше часу, щоб утворити цей газ. У 2020 році на водосховище припадало понад 5% антропогенних викидів метану. Сиворакша рожевовола Coracias caudatus, яка мешкає на сході та півдні Африки. Ну а це комплекс вправ морського гребінця для початку цього дня.
Водний вид спорту, водний вид спорту, батл на воді, наші пацани на борті. Водний вид спорту, водний вид спорту, батл на воді, наші пацани на борті. Водний вид спорту.
Вчені довго міркують над тим, коли в історії нашої планети виникла така чудова клітинна структура, як ядро. Це утворення всередині клітин приховує в собі генетичну інформацію, і його наявність розділяє живих істот на дві великі групи – евкаріоти, ядерні організми, та прокаріоти, без'ядерні. Коли виникли евкаріоти, це питання з зірочкою, бо ворожити над викопними рештками віком під 2 мільярди років можна дуже довго. Найчастіше з такими скам'янілостями у пакеті йде запекла дискусія науковців щодо одвічного питання: а що ж ти взагалі таке? Більш чи менш однозначною є наявність водоростеподібних істот у відкладах віком 1,5 мільярда років на півночі Австралії. Неоднозначною, але для багатьох переконливою є знахідка грибоподібних організмів у відкладах 2 мільярди 400 мільйонів років або ж 2 мільярди 200 мільйонів років. Нещодавно ж нові дані до цього питання оприлюднила команда науковців з університету Тохоко та Токійського університету. Вони вивчали рештки, які датуються віком 1 мільярд 900 мільйонів років. Їх знайшли у формації Ганфлінт, яка виявлена на півночі Міннесоти вздовж північно-західного берега Верхнього озера. У 1954 році саме тут були виявлені рештки життєдіяльності бактерій. Проте з того часу було вкрай мало повідомлень щодо інших ознак життя в цих відкладах. Тепер команда науковців зібрала породи, що містять мікроскам'янілості. Після ретельного вивчення вони поділили знайдені рештки на 5 типів: колоніальні, еліпсоїдні, з внутрішньоклітинними включеннями, шипоподібні та з хвостом. Знайдені клітини нагадують собою ціанобактерії, але й значно складнішими структурами. Вчені інтерпретують ці знахідки як доказ пристосувань прокаріотичних предкових організмів до зберігання поживних речовин в умовах екологічного стресу. Скам'янілості з остистими і хвостовими структурами нагадують рухливі клітини ядерних організмів.
Розмір клітин відповідає розмірам прокаріотів, але функціонал нагадує вже евкаріотичну будову. Науковці розглядають досліджені викопні рештки як приклад ускладнення будови прокаріотів ще до появи ядерних організмів, яка, на їхню думку, відбулася 1 мільярд 800 мільйонів років тому, 1 мільярд 600 мільйонів років тому. Вчені припускають, що унікальне середовище того місця та часу сприяло еволюції мікробних форм. Зіткнення масивів суші і гороутворення прискорило вивітрювання хімічних речовин з континенту в океан. Це збільшило запаси поживних речовин, паралельно ж відбувалося підвищення температури морської води. Мукоровий гриб Сізігітес мегалокарпус поїдає плодове тіло іншого гриба гігроцибе лисичкової Гігроцибе кантареллус. Неймовірна опабінія – рід викопних тварин, рештки яких виявлені у відкладах кембрійського періоду, віком приблизно в 505 мільйонів років. П'ять очей та вкрай дивний ротовий апарат. Ця істота добре тямила в оригінальності побудови свого тіла. Виверження вулкану поблизу королівства Тонга 15 січня цього року спричинило хвилі цунамі заввишки 90 метрів, згідно з даними нової статті. І вулкани, і землетруси можуть викликати великі цунамі. Наприклад, землетрус біля узбережжя Японії в березні 2011 року викликав таке руйнівне явище. Тоді зареєстрована висота хвиль сягала 10 метрів. Але цунамі, спричинені вулканами, як правило, набагато вищі, ніж ті, що викликаються землетрусами. Січневе виверження вулкана Хунга-Тонга Хунга-Хаапай було надзвичайним за багатьма показниками. Хмари попелу піднялися в небо на 20 кілометрів, досягнувши ширини 5 кілометрів. Мухаммад Хайдерадзе з університету Бата, Великобританія, та його колеги вивчали дані прибережних мареографів, приладів для реєстрації коливань рівня моря, та аналізували зміни атмосферного тиску після виверження. Це дозволило вченим підрахувати, скільки морської води витіснило виверження. Команда виявила, що максимальна висота цунамі сягала 90 метрів. Вона спала до зареєстрованого показника в 1 метр 23 сантиметри біля найближчої населеної берегової лінії, приблизно за 65 кілометрів від епіцентру. Ілюстрація рафлезії у лісі на Філіппінах від Кріса Торогуда. Ну а це танці листків гінго. Останнє явище можна спостерігати просто зараз, а ще що можна робити просто зараз, це поставити полекс, написати компліментарний коментар, в якому можна обрати дослідження, яке зацікавило вас найбільше. Не забувайте про підтримку української армії, раптом що ви можете підтримати і нас за кількома способами, які є в описі до цього відео. Ну і надзвичайно важлива інформація. Зустрінемось уже невдовзі.